Сьогоднішнє слово а, я назвав так: калібр один міліметр. Хто в залі, може, колись знає, існує такий взагалі фізично калібр зброї? Один міліметр, да. А? Да, да. Ні. Найменший калібр, те, що був взагалі в історії, він був два міліметри. Було там декілька моделей вогнепальної зброї, це ще там в середньовіччі робили. Але вона не була, не застосовувалася в бою. Тобто це, скоріш за все, була сувенірна зброя там, для подарунку і так далі. Її не використовували, тому що пуля два міліметри діаметром, калібром, вона не може причинити великих, великої біди. Да? Вона не точна, вона погано летить і так далі. От. І до чого я це кажу? У мене була історія не так давно, десь місяць, може трошки більше тому. У мене вдома розбилася тарілка на кухні. Я наче як все прибрав, пилососа запустив, все поприбирали, наче має бути все красиво. І йду через зал на кухню, і щось мені колить в ногу. Я дивлюся туди і бачу, що ну, щось, щось загнав. Я розумію, що це от тарілка розбилася і аж в зал вилетіла маленький кусочок. Намагалась його один раз витягнути, другий раз, третій, з батьком там ковиряли ту ногу, нічого. Паралельно ми ще хворіли, тобто я не міг поїхати до лікаря, щоб цю історію зробити. І коли я таки добрався до лікаря, поїхав до хірурга, мені зробили УЗІ, кажуть, там осколочок нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Я говорю, окей. Я говорю, ну витягніть його. Я кажу, ну треба операція. Я такий, ух ти. Я собі уявляв так, що я приїду, дядька хірург з іголочкою, там чик-чик, витягнув, і я поїхав додому. Не так воно працює. Окей, повноцінна операція, мені там обезболили все. Починають працювати, і лікар каже, ну дивись, каже, я ну все вичистив, говорить, але осколок не бачу. Я говорю, ну пошукайте ще. <laughs> Він бере оцей свій металічний апарат і так стучить. Добре, що в мене анестезія, я нічого не чую. Я каже, та я вже по кості стучу, каже, нема нічого. <laughs> От, я таки думаю, добре, що анестезія. І він потім до мене ще раз підійшов, каже, дивись, каже, я все перевірив, я по УЗІ подивився, я от оцей, цю зону я просто всю вирізав, де він мав бути. Тобто, скоріш за все, я його видалив. Я думаю, Цікаво. І мені після цієї, цієї розмови з ним одразу приходить е, місце. Давайте ми його разом зачитаємо. Євангеліє від Матфія, ви всі знаєте це місце, п'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Матвія, п'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. «Коли праве око спокушає тебе, його вибери і кинь від себе. Бо краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до гієнів, до гієни все тіло твоє буде вкинене. Як правиця твоя спокушає тебе, відітни її і кинь від себе. Бо краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до гієни все тіло твоє буде вкинене». А, я починаю думати, ну, дивіться, всього лиш один, менше одного міліметра інородне тіло потрапляє в твій організм, і для того, щоб його позбутися, тобі треба видалити прям частку свого тіла. Не оце один міліметр достать, а пожертвувати більше, ніж е, в тебе, в тебе було. Тобто ти маєш заплатити ціну за те, що е, в тебе проникло щось те, що не має там бути. А це от такий приклад в мене теж на днях стався. Мій знайомий товариш, е, хороший знайомий, мабуть, я так скажу, е, хороший спеціаліст в своїй сфері. Але в нього є один нюанс, е, він трошки, але п'є. От він трошки, він ніколи не напивається. Я не бачив його, щоб він був прям сильно-сильно п'яний. Але от йому дуже подобається алкоголь, дорогий алкоголь. І от кожен день він чуть-чуть, там п'ятдесят-сто грамів, він щось п'є. І так сталося, що на днях я йому пишу, як справи. Він каже, тільки з реанімації вийшов. Я кажу, прекрасні новини. А, говорю, що сталося? Він говорить, важка форма панкреатиту. Каже, наслідки алкоголю. Тобто, оце от по чуть-чуть. Казали, що, що таке от п'ятдесят-сто грамів алкоголя на день? Да? Деякі, от я скільки я студентом був, нам преподавателі розповідали, що п'ятдесят грам водки – це полезно. І от прям, да, нас, нас, нас такому вчили в Миколаєві, я не знаю, як у вас в Чорноморську, нас такому вчили. От, і людина наче по такому принципу і жила, але отак от по малесенькій капельки, день за днем, день за днем, воно майже привело його до смерті. Це людина невіруюча, він, але він знає, що я християнин, і каже, друг, що для тебе зробити, чим допомогти? Він каже, я не знаю, що, говорить, але молися.
Кажу, дякую. Ми за нього молилися, слава Господу, зараз він живий, здоровий, вже майже поправився. Але вірувати поки що від... <laughs> відмовляється. Але ми з ним ще поговоримо. Так само приклад в мене є товариша, я вам вже наводив його, який все життя курив цигарки, прийшов до церкви на домашку, за нього помолилися, каже, брат, давай оце закінчуй. Він каже, я виходжу, говорить, я достаю, говорить, і не хочу. От я починаю курити, мені вона не йде. Мені так погано було від тої сигарети, що я ж другу дістав, думаю, треба перевірити. Говорить, я заново тиждень вчився курити. Тобто я от на, на один міліметр отак от в себе оцей сумнів, що та ну не може такого бути. А потім я заплатив більшу ціну. Потім мені довелося набагато більше зусиль докладати для того, щоб позбутися цього. Господь зцілив, Господь дав, але ти от на, на один міліметр себе сумнів поклав, і ти маєш вже платити більшу ціну. До чого це я? В Коринфянам, п'ятий розділ, теж ви всі знаєте це, це, це місце шостого вірша. Не личить вам хвалитися, хіба не знаєте, що невелика кількість закваски заквашує все тісто? Усуньте стару закваску, щоб бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха, Христос, принесений за нас у жертву. Тут ми бачимо знову ж таки, да, що маленька, от просто от щось от маленьке, що ми зробили не так, от маленька кількість закваски може заквасити все тісто. Тобто маленька кількість гріху, яку ви впускаєте в себе, в своє серце, сумніву, вона може зробити біду для всього вашого життя. У мене така народилася аналогія, що от зараз ми живемо, е- от як скороварка, знаєте, да, що таке скороварка? Це от брали шматочок м'яса, клали його в каструлю, заварювали, ну, включали вогонь, і вона собі там годинку варилася, то м'ясо. А потім це саме м'ясо поклали в скороварку, та ж сама каструлька, та сама водичка, той самий вогонь, але закрили і дали тиску ще. От ми зараз, от і той кусочок м'яса от в скороварці, ми наче живемо із звичних умовах, але на нас зараз величезний тиск. І в цьому тиску дуже важливо не зламатися. Нам треба прожити це життя достойно. Да? Тобто я кожен раз кажу, що те, що зараз з нами відбувається, забере в нас не один рік нашого життя. І це має нас не лякати, а навпаки мотивувати діяти зараз, щось змінювати. Да? От, якщо можна, була зустріч зі служителями, і от пастор каже, давайте щось робити, бо я хочу це все побачити. Я хочу побачити, як тут все зміниться.
Головне не опускати руки. Знаєте, от, ще, ще одна проблема, от, і ту, яку я бачу, і не тільки я. Зараз у нас, в принципі, інформаційний простір, в якому живемо, він на нас тисне. Ну, хочемо ми, не хочемо, десь відкрили якісь новини, просто їхали в маршрутки, почули, все, день спорчений. І да, навіть в інформаційному цьому просторі от, е, політика партії така, що от ми жертва. От ми всі жертва. В нас все погано, нам всі щось винні, нам всі щось должны і так далі. І я от починав думати, от дійсно, це ж от історія ще з нашого дитинства. От як нас вчили, так з нами і спілкуються зверху. Да? Тобто, от, зустрічали таку фразу, типу, коли дитині кажуть, носик чихає, або там, я перепрошую, там, попа покакала. Але ж це не так. Це не носик чихає, це дитина, це людина, це особистість. А потім ми виростаємо до того, що у нас око грішить, у нас рука грішить. Не я, а око та рука. Це щось, а я ні, я, я окремо, це щось, ну, це не до мене, це от окремий член мого тіла, він мене не стосується. І так можна, я повторю, повторюся в котрий раз, що ми потім так дійдемо, що тут око грішить, воно винне, тут рука грішить, вона винна. Потім у нас будуть, е, хто там, наш брат, дружина, діти, влада в нас не така, в нас е, церква не така. Знову ж таки, ми дійдемо до того, що Господь винен в тому, що ми в такому становищі знаходимося. І, бо Він ж не бачить, як ми страждаємо, як нам тяжко, як ми хочемо, щоб ми жили хорошо, щоб нам дім подарували, машину і так далі. Але Бог все бачить. Бог абсолютно все бачить, що відбувається в вашому житті. Кожна волосинка на вашій голові, вона порахована. Але Бог чекає від тебе дій. Бог чекає від тебе змін. Моя позиція, що Бог для тебе, я для себе буду говорити, для мене, Господь для мене все зробив. Все, мені від Господа нічого, все, що було від нього залежало, Господь для мене зробив все. Далі моя справа, да? Далі м'яч на моїй стороні, далі мені потрібно діяти. Чи хочу я бути спасенний, чи хочу я йти за ним, чи хочу я якось діяти, щоб прославити Його. Господь зробив все. Мені від Бога більше нічого не потрібно. Далі, далі наступає моя робота. Він віддав свого сина. Чого ти ще хочеш? Тихого, мирного життя, да? Там в якійсь комфортній кімнаті. Але ж того самого хотіли євреї, які виходили з Єгипту. Сили вийти з Єгипту, сили духу їм вистачило, Але сили дойти до землі обітованої не вистачило. А хто війшов в землю, яку обітував Господь? Ті, хто готові були діяти. Ті, хто готові були йти за Богом, виконувати Його Слово і навіть проливати кров. Хто знає в Біблії якусь книгу, яка прям розказує про комфортне життя? От тихе, спокійне, мирне, комфортне життя. Або я погано читаю Біблію, або я просто я не знайшов такого. Я не бачу такого. Кожна сторінка говорить в Біблії про те, що буде важко. Це не страшно, це не погано. Це попередження. Буде важко. І нам є зараз важко, кожному з нас. І нам буде важко до кінця наших днів. І це також нормально. Кожен раз, да, ми чуємо, ми живемо в важкі часи. Ми живемо в найкращі часи. Важкі, але найкращі, тому що цей час для нас він один. Іншого часу у нас не буде. Цей час нам дарував Господь. У нас зараз всі можливості для служіння зараз. Іншої не буде. Тому, знову повторюся, коли ви відкриваєте зранку очі, завжди кажіть, що це ваш найкращий день. Це ваш найкращий день. Амінь. Можливо, вам зараз важко. Я думаю, неможливо, вам точно зараз важко. Тому що я бачу приклади людей, які освічені, успішні, в них все по життю наче, ну, вони багато чого пройшли. двадцять четвертий рік їх збив просто. Він просто переїхав їх поїздом. І вони тільки зараз оговтуються. Я думаю, якщо навіть таких людей збиває, то треба сильно готуватися. Ви можете хворіти, да? У вас можуть бути проблеми з роботою, з сім'єю, зараз війна, хтось з родичів може загинути. Можливо, ви там когось опікуєтесь, з дітьми проблеми. Але це ваше дорогоцінне життя. Це ваше дорогоцінне життя, яке дарував вам Господь. І в цей момент Господь з вами. Він дивиться на вас, Він дивиться на ваше серце, Він дивиться, як ви проходите всі життєві труднощі, і Він має свою руку над вами. Навіть коли ви недостойні цього. Це я для себе писав. Я знаю, що ви достойні. Але навіть коли ви недостойні цього, Господь тримає свою руку над вами, бо нам Його любов ніколи не осягнути. Він дивиться за вами і, можливо, переживає і допомагає вам, щоб ви не впустили в своє серце гріху і сумніву навіть на один міліметр. Закінчимо словом, час якраз вийшов.
Приповісті, притчі, четвертий розділ. Над усе, що бережеш, бережи своє серце, бо з нього виходить життя. І останній вірш від Іоанна. Ми знаємо, що кожен, хто народжений від Бога, не грішить, але той, хто народжений від Бога, береже себе, і лукавий не торкається його. Дякую. Давайте встанемо, помолимося. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, ще раз за те, що ми тут і ми служимо, Господи, за те, що в нас відбувається служіння, Господи. Ми дякуємо Тобі, Боже, за нашу команду прославлення, Господи. Ми дякуємо Тобі за пастора і всіх служителів, Господи, які є, за кожну людину, Господи, за кожне серце, яке приходить сьогодні на служіння, яке дивиться нас в онлайні, Боже, благослови їх. Ти бачиш, Господи, їх серця, Ти бачиш, через що вони проходять, Ти бачиш, яку біль вони тримають в собі, Господи. Втіш їх, даруй їм, Господи, свою втіху, даруй їм, Господи, свій захист, постав свою броню, Господи, від атак дьявола, Господи, щоб жодна куля, Господи, жодна зброя будь-якого калібру, Господи, навіть на міліметр не пройшла в їх тіло, щоб їх дух, Господи, був цілий, щоб він був неушкоджений, щоб їх тіло, Господи, було неушкоджене, щоб жодна закваска не заквасила тісто, і ми були прісними, ми були новим тістом в Ісусі Христі. Благослови, Господи, цей день, подальше служіння. Ми за все Тобі дякуємо і славимо Твоє святе ім'я, Отець і Дух Святий. Амінь.